Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати ігри, і зараз ми будемо з вами грати Roblox, і я буду грати зі своїм братом. Мій брат вже зайшов, а я буду заходити. Так, я вже зайшла за ним. Так, коротше. Коротше, я фіолетова, а він Рожевий.
Рожевий.
Коротше. Зараз будемо битися, коротше. Коротше, я не знаю, чи я буду його вбивати, чи ми будемо разом когось вбивати. То хто мене вбив? А, він має ту штуку. У мене вчора була попалась така теж штука, але мене хтось був вбив. Тоже так чекаємо на Lucky Block. Так, тут ще 3 хвилини, тут 13 41 секунда. Так, тут ще 43 хвилини, а тут 58 хвилин. Так, беремо. О, це мені повезло. Мені така чорна попалась. А тобі що? А тобі що? Так. Я чекаю на нього, бо може йому зараз теж щось повезе і зараз подивимося, хто виграє. Так. Я йду когось вбивати перше. Потім прийду до нього. Ось тобі ножик попався.
Але він сильно б'є.
Може його. Ні, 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 я не йду туди, бо зараз він мене вб'є, а я хочу Стьопу. Давай.
Біла Віка.
Ото хто де біл? А, то хтось вже має той меч кольоровий. Ми втікли. Файно. Коротше, чекаємо. Коротше, в Стьопи ще є в Тіктоці свій канал. Підписуйтесь теж на його канал. Так, у мене. О, мені майнкрафтний, <laughs> як він там меч називається, я не знаю, як це. Але він в Майнкрафті ніби. Стьопа, ти вже де? Блін, там.
Гуляй!
То в того фіолетового той меч кольоровий. Ходи сюди. О, давай. Не втікай, бо він зараз зробив то біле. І зараз ми вб'ємося. Степане, він тебе вбив. Він тебе зараз вб'є. А у мене ще тут одна хвилина і 40
Ой, у мене вже як догрузився другий.
О, майнкрафтний меч. О, в мене теж. О, повезло в нас. А ну, куди на бій, хто виграє з таких самих мечів.
Я не хотів.
Давай, попробуємо.
Ой, о, на кусочки. Добре, ну іди мене вбий. Куди?
Ні.
Блін. Дивіться, Степа, тут ще твої кусочки залишились. Вибач, коротше. А ти чого мене не бив?
Я тебе вбив.
Треба сильно бити. А у мене вже 59 секунд. А це що таке? А що це за шляпа? Чого я так помало ходжу? Що, якась бабулька чи що?
А, та ти, бабулька, ти так зробила.
Блін, тепер так помало ходжу. Так тиждень буду йти.
Ну.
Мені зараз Степа б'є.
Ні, в мене стріла.
Тебе стріла, то в мене завжди та стріла попадається. Ті лук, то стріла якась там. Що тобі? О, тебе вбили. Блін, я так помалу йду, а коли це закінчиться вже?
А то вже не закінчиться. Треба вбитись. Або все.
Бляха, мені таке файне попалося. А, біле. Якраз коло мене, але воно мене не вбиває.
Ну, або ти коло свого дому.
Ні, я тут на дворі вже чекаю.
Це капець просто.
О, я вже файно ходжу. А ні. Блін, Стьоп, ти мене вб'єш? О, у мене вже другий lucky block.
Ходи.
Чекай, бо я зараз так не дойду ще. Зараз мені треба довго чекати, щоб я дійшла. Давай, чекай, бо я так помалу ходжу. Реально, як стара баба, але стара, стара баба навіть швидше ходить. Давай. Чекай. О, давай, я не вбиваю, давай.
Але ти мене не вбивай, блін.
О, зразу. О. Що це таке?
А як ти знову будеш помало ходити?
Ні, о, я швидко вже ходжу. Так.
Мені просто.
О, мені лапи попалися.
А мене раз був.
Я тепер швидко ходжу.
А мене раз був перше попалося кольоровий меч.
Ага, у мене теж було. Я знімала якраз була. Може, той, ти видів, може.
Я хлопа вбив.
І я була знімала, в мене вроді на другий раз, чи з першого разу попався той меч кольоровий, але мене хлоп вбив. Я не розумію, як я його вбила. Це капець, але в нього були такі штуки, як в мене чорна, знаєш так?
Я його цим.
О, файно.
Хто втіпе мене, я його вб'ю.
Коротше. Ще 12 секунд.
Тут ще 53 хвилини. Ти де? Давай я тобі й допоможу їх вбити.
Пішли.
Степане. Так.
Одне місце.
Ходи, я тебе вб'ю зараз, мальчик. Ходи сюди.
15, 14.
Степане, підійди, бо я тебе зараз вб'ю. О, я його. То хто стріляє? Хто вже не стріляє?
Пацик. Два.
Я йду, коротше. Що б'ють мене?
Крутилка!
О, тобі повезло.
О, бля, мене вбивають.
То втікай, бо в тебе це. Ну, о! О!
І літюшка.
Чекай. Дивись, що мені попалось.
Ого.
Все, я йду їх вбивати.
І я.
Я біжу.
Блін, в мене мало життя і так.
Ой, я йду всіх вбивати, але головне, щоб всі прийшли.
Ой, я можу бути маленьким.
Дуєм. Той впав.
Я можу бути маленьким і швидко бігати.
О, тут чий подаруночок? Ой-ой! Той подаруночок той. То хто вже прийшов? А, то ти? Ти що такий маленький?
Так. Я всі зробив так.
Ой, такий маленький.
А так швидко ходити, як маленький.
Ага. Дивись, які ми великі. Я велика. Все, йдемо. Ну, коротше, у мене 5, 15%.
Ніхіля собі, ніхіля собі.
Степане.
А, я не маленький. Я хочу маленьким бути.
Коротше. О, мені мітла попалась.
Я пацик. А я пацика прибрав.
Коротше, на що мені поставити? Давайте сюди. От. Все, я буду літати. Але хоча я чуть-чуть не вмію на ній літати.
Мені треба тікати, мені треба тікати. Мені треба тікати. Йой.
О, якийсь пацик.
Тікати, тікати, тікати. Я буду маленький.
<gasps> То пацика кольоровий меч. Я його хотіла вбити, я не знаю, чи я його вбила, чи ні. Капець. Коротше, зараз буду лазити по цих трубах. Трубах я завжди як цей lucky block ще не догрузився, то я завжди отака от лажу, а потім на другу йду.
О,
Ну, коротше, я так люблю, коротше. Ось того таке попалося. Ходи до мене, я покажу цей своїм блогерам. Ой, своїм підписникам.
а я.
І що я кажу?
А, тут хлоп.
Давай показуй.
Таке.
Ага. Ага, ти не заробиш, давай.
Таке.
Ага.
Таке.
Ага.
Зілля.
Ну, що маленьким бути, не знаю.
Оце пружина.
Ой, де ти вже? А.
Оце це. Це це.
Ага.
Оце таке.
Он.
Таке. І таке. Уй, запускай.
О, файно. Давай будемо летіти.
Запускай.
Куди?
А то на одного.
Чекай. А, ну ок, папа.
Ай!
Я йду подивлюся, що мені попалося.
Як мені злізти? Блін, мені треба вбити.
О, мені знов цей меч попався. З цим.
Бля. Ні, будь ласка, я до віки йду. Бля.
То просто вилізе.
О!
О. Я йду всіх вбивати, бо в мене прикольно попалося. А, в того той пістолет, він ще зараз нас. Мене. <gasps> Білий! Хлоп забрав білий. Lucky block. Я хотіла його забрати. Я прям близько була. Капець. Чому в мене нічого такого, що можна було швидко бігати?
А ні. В мене є.
Чо?
В мене є.
Блін, він в мене.
Lucky block. Різний кольоровий.
Ну, ще якийсь Роблокс прийшов.
Я різний кольоровий lucky block забрав.
Ну, файно. Зараз подивимося, що тобі попадеться.
А не фіолетовий. Такий, знаєш?
Угу. Зараз подивимося, скільки тут є ігроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дуже файний, не дуже.
Шість. А то максимум вроді вісім, і здається.
Так, максимум 8.
О, а це що таке? Ну, я знаю це, але я не знаю, що він робить. Ось цей він робот якийсь. Куди?
Він нічого не робить.
Чи? Чи? Во, якийсь такий робот.
Він просто за тобою ходить і нічого не робить.
Ну, окей, мені ось таке ще попалося.
О,
А класно грати з моїм братом. Я не знаю, чи я буду часто знімати такі відео.
мене вбили.
Може, я буду ще з сестрою знімати, бо в мене ще є сестра. Так. Ну, тебе вбили, мене теж, мене цей пістолетом.
Мене той Мене теж.
Так, ну скільки ще тут? Тут ще 3 хвилини. Я не знаю, чи я ще буду 3 хвилини знімати до цього.
Ласка. Блін, не знаю.
Я вже 11 хвилин знімаю, капець, що так довго. Я не знаю, коли буду прощатися. Давайте, може, якщо мене зараз б'ють, то будемо прощатися. Так, чого я так обернулась?
А давай я тебе вб'ю і вийдеш.
Що це таке? А я? Та ні, не ти, а хтось інший. О, мені такий плащ попався. Я тепер можу бути невидимою чи скоро бігаю? А, скоро бігаю.
Скоро бігай. З тебе дим йде.
О, він. Все, мене вбили. Клас. Добре, тепер будемо прощатися. Ходи до мене, Стьопа. Ходи до мене. І будемо прощатися.
Ой. Ні.
Ходи.
Всім па-па, гарного дня, дякую за перегляд.
Всім па-па, гарного дня, дякую за перегляд.